Цивілізація і достаток іноді мають досить неприємний присмак, точніше запах. Йдеться про гори сміття. Мегаполіси майбутнього мають шукати нові способи боротьби з відходами, в іншому випадку матимуть перед будинком ось таке. Мерія Берліна вважає, що знайшла цьому рішення тут, під Потсдамською площею. Колись тут був Берлінський мур, нині великий транспортний вузол та комерційний центр. Щодня сюди приходять до ста тисяч людей, залишаючи по собі до восьми тонн сміття. Ніхто й не здогадується, що під ними на глибині п'ятнадцять метрів прихована розгалужена система тунелів. Сюди стікаються сміття та відходи з усіх ресторанів, кафе, крамниць. А це чоловік, який допоміг планувати це підземелля. Свою концепцію переробки сміття він вигадав ще у дев'яності.
Я пан Шульц від фірми Альба.
Сміття реєструють та розділяють на місці. Мета – відсортувати якомога більше цінних матеріалів у відходах. Спеціальні працівники з точністю до ста грамів сортують відходи на папір, рештки продуктів та пластик. Це називається urban mining – повторне використання міського сміття. Із цих залишків роблять пюре, жир піде на виробництво косметики, воду викачують, щоб далі використовувати. Залишаються лише малесенькі пластівці, які відправляють у біогазову установку для виробництва енергії.
Von diesen äh, fünfzehntausend Behältern müssen nur noch fünftausend transportiert werden.
Із цих п'ятнадцяти тисяч контейнерів потрібно буде вивезти лише п'ять тисяч, тобто дві третини обсягів і вартості вивезення оптимізовані.
Also zwei Drittel an Volumen, an Transportkosten werden optimiert.
І пан Шульц навіть оцифровує свої відходи.
So, da werden die Behälter eingescannt.
Ці контейнери ми скануємо.
Das System erkennt, zu welchem Kunden die Behälter gehören und wird dann verursachergerecht auch angerechnet und registriert.
Система розпізнає, яким клієнтам вони належать. Відповідно до цього контейнери обліковуються та реєструються.
Сучасний хай-тек полегшує сортування. Магніти витягують метали. Майже половина усього заліза, що використовується у Ф Р Н, з відходів. Спеціальна установка витягує пакети і фольгу. Відсортовані матеріали видаються на виході у формі спресованих кубів. Автоматизоване сортування міського сміття вже давно стало вигідним бізнесом. Таким чином, німецька промисловість заощаджує до дванадцяти мільярдів євро на рік на імпорті сировини з-за кордону. Не секрет, що населення Землі зростає швидкими темпами. До дві тисячі п'ятдесятого людство може обчислюватися десятьма мільярдами. Але гори сміття виростатимуть ще швидше, тож рішення проблеми – сучасна підземна переробка сміття та автоматизація процесів.
Через те, що доставка, очистка тут досі відбувається зі складнощами, ми хочемо, можливо, запустити роботів з очистки на п'ятикілометровий проміжок.
Weil hier die Anlieferung, die Reinigung ist dann doch ein bisschen schwierig, wollen wir hier bald wahrscheinlich Reinigungsroboter durch die fünf Kilometer Versorgungslänge schicken. Viel Interesse aus dem Ausland, gerade aus den Ballungsstädten.
Багато зацікавлених з-за кордону, передусім з мегаполісів.
Die schauen sich das natürlich an und wollen sich das irgendwann mal als Vorbild nehmen.
Вони дивляться на це і хочуть колись запозичити наш приклад.
Die Umwelt wird hier geschont, unterirdisch, ja, Verkehrslärmbelästigung, das Straßenland oben, die Bewohner, die Mieter, alles wird Geschont.
Тут під землею ми дбаємо про довкілля, не спричиняємо зайвого шуму на дорогах, жителі міста виграють від цього. Так, все автоматизовано, під землею відбуваються сервісні процеси, а на поверхні вирує яскраве життя.
Unterirdisch werden alle Dienstleistungen vollführt und oberirdisch ist das bunte Leben.
Це не те яскраве життя, про яке говорив пан Шульц. Але саме це залишають багато світових мегаполісів – гори сміття, в якому потопає планета.